Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з пізнавального розвитку та аплікації. А тема нашого заняття – весняні свята. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику про сонечко. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Дітки, послухайте, будь ласка, уважно вірш. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаймось пісень. Про що йшла мова у вірші? Так, про весну. А яка зараз у нас пора року? Весна, молодці. А чим нам подобається весна? Ясним сонечком, лагідним теплом, першою травичкою, першими квіточками. Її настання святкують з давніх давен. Весна славиться веселими святами. В Україні за тиждень до Великодня святкують свято, яке називається Вербна неділя. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Вже свяченими гілочками хлистали всіх, щоб були здоровими. Коли б'ють вербою, то промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень недалечко червоне яєчко». Зберігали ці гілочки на покутті за іконою. Послухайте, будь ласка, легенду про те, як саме з'явилися вербові котики. Ця історія сталася ранньою весною, в березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицьку. Вона була дуже гарна, зеленоока, з маленькими вушками.
Кожен день котик співав коханій пісень, бо вмів гарно співати. Та цього було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй коханій киці. Та, на жаль, весна була рання, і жодної квітки ще ніде не було. Думав Мурчик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, а дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові квіти. Ходив котик від деревця до деревця. Так втомився. Виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вер, ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі, сіренькі, пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарунок. Ось така цікава історія сталася з котиком. І так і виникли гілочки із вербовими котиками. А зараз давайте трішки розімнемося, зробимо фізкульт-хвилинку. Веснонька до нас спішить, на крилоньках у світ летить. Вийдемо її зустрічати, пташок з вирію вітати. Летіть, пташечки, вже час, заспівайте в садку в нас. Як струмочки дзюркотіли, ми кораблики зробили. Неси, водичко, їх неси, на щастя й радість дітвори. Молодці, давайте ще раз. Веснонька до нас спішить, на крилах у світ летить. Вийдемо її зустрічати, пташок з вирію вітати. Летіть, пташечки, вже час, заспівайте в садку в нас. Як струмочки дзюркотіли, ми кораблики зробили. Неси, водичко, їх неси, на щастя й радість дітворі. Молодці! Зараз на занятті з аплікації я пропоную нам зробити котики, які вже квітнуть. Давайте розглянемо, як саме вони виглядають.
На гнучких блискучих гілочках розкрились лусочки бруньок і з'явились котики. Вони пухнасті і сірі, вкриті шовковими волосками. Коли сонце добре прогріє повітря, пухнасті котики перетворюються на сережки з дрібним жовтим пилком і ніжним ароматом. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи, розімнемо їх. Зробимо пальчикову гімнастику про квіточки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Молодці! Давайте будемо працювати. Так, для аплікації нам потрібен кольоровий папір. Я взяла зелений за основу, цілий аркуш, коричневий. В мене пів аркуша від попередніх робіт, серветка білого кольору, ножиці, клей пензлик, водичка з пензликом і жовта фарба. Так, із коричневого паперу нам потрібно нарізати довгі тоненькі смужечки. Це будуть гілочки наших вербових котиків. Беремо ножиці у праву ручку, у лівій ручці тримаємо папір і відрізаємо тоненьку, довгеньку смужечку. Якщо вона буде у вас трішки нерівна, це не страшно. Бачите, в мене також один край ширший, один тонший. Відріжемо три довгих смужки. Нагадую, папір тримаємо у лівій, ножиці в правій. Ножиці тримаємо на одному місці, а папір просуваємо лівою ручкою.
Так, відрізали три довгих смужки. Ще одну відрізаємо довгу і переріжемо її навпіл. І вийде в нас дві коротких. Згинаємо навпіл і відрізаємо. Так, готово. Тепер зберемо наші гілочки. Де тоненький краєчок, його кладемо угору. Так, мабуть, давайте ще ці короткі переріжемо ще один раз навпіл. Задовга. Так. Приблизно виглядатиме це так. Це будуть наші гілочки. Давайте їх приклеїмо. Беремо довгі смужки, пензлик мочуємо в клей і наносимо клей на папір. Так як смужечки тоненькі, клею беріть небагато. Так, нанесли клей, приклеїмо посередині. Розрівнюємо пальчиком.
Так, тепер ще одну довгу. Так само наносимо клей, добре розмазуємо і наклеюємо трішки під нахилом в одну сторону, а іншу смужечку приклеїмо в іншу сторону. Приклали і розрівнюємо пальчиком, притискаючи. Так, ще одна довга. Так само наносимо клей і приклеюємо. Так, тепер короткі смужечки. Знову ж таки намазуємо клеєм, добре розмазуємо і робимо бокові гілочки вербових котиків. Так. Нанесли клей і приклеюємо.
Так, гілочки готові. Тепер зробимо котики із серветки. Відриваємо маленький шматочок і скочуємо у кульку. Потім беремо клей, наносимо на папір і приклеюємо кульку. Так, знову відриваємо, робимо кульку, наносимо клей. Пам'ятаєте котики, як розташовані? Один котик з однієї сторони, другий котик з іншої. Відриваємо, робимо кульку. Так. Котики можуть бути одні менші, одні більші. Так, і так приклеюємо на всі гілочки, розташовуючи їх у шахматному порядку. Одна з однієї сторони, інша з другої сторони. Так. Відриваємо, робимо кульку, наносимо клей і приклеюємо.
І так до кінця. Так, котики готові, але ж вони в нас квітнуть. Давайте зробимо так, щоб вони квітли. Беремо пензлик, змочуємо у водичку жовту фарбу, набираємо на кінчик пензлика і обережно наносимо на білі котики. Не розфарбовуємо, а тільки дотиками, як наче ви вставляєте крапочки. Так по всіх котиках. Малята, за бажанням можна домалювати біля вербових котиків листочки зеленою фарбою. Листочок такий, як краплинка. Схожий на краплинку, да? Один більший листочок, один менший. Адже вербові котики і листочки тільки починають розпускатися. Але листочки можете і намалювати. Це за бажанням.
Готові наші вербові котики. Я домалювала листочки. Ви також за бажанням можете домалювати. Дуже гарно виглядає з листочками. Бажаю вам, дітки, натхнення. Чекаю на ваші роботи. А ще бажаю вам гарних свят. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!